Ці акції дуже важливі, і це я дуже радий, що отакі акції проходять.
Подільські поліцейські продовжують роботу серед населення щодо протидії шахрайству. Щоб уберегти громадян від матеріальних втрат та психологічних травм, правоохоронці розгорнули масову інформаційну кампанію в засобах масової інформації, інтернет-ресурсах, трудових колективах. Кругом правоохоронці нагадують людям, які існують хитрощі аферистів та як не стати їхньою жертвою.
У нашому сучасному <laughs> світі є дуже багато шахрайств, які пов'язані як із інтернетом, так і в реальному житті. І тому це стосується як і молодих, так і людей літнього, похилого віку, які не розуміють, що таке шахрайство. Вони ведуться на всякі купівлі товарів в інтернеті, начебто їм дзвонять і говорять, що близькі родичі потребують якоїсь допомоги, а вони перераховують гроші на якісь сумнівні інтернет гаманці або на інші картки, які належать зловмисникам. І вони, на жаль, не розуміють, що це таке. І тому ця акція проходить для того, щоб люди були більш обізнані та не виконували ніяких сумнівних операцій із грошима.
Поліцейські намагаються охопити усі верстви населення і кожному розповісти, як розпізнати і оминути пастки шахраїв.
По-перше, це не вестись на всякі такі провокації, намагатись не купувати товари за допомогою інтернету, не перераховувати кошти на сумнівні картки. І якщо вже таке сталося, все-таки ви втрапили в пастку шахраїв, необхідно звернутися на лінію 102, повідомити про це або повідомити це своїх близьких родичів, які в подальшому підскажуть, як робити. А поліція вже надалі буде допомагати розбиратися з цією ситуацією.
Головне пам'ятати, що завжди треба критично мислити і не поспішати виконувати вказівки незнайомців. Сподіваємось, інформаційна кампанія принесе гарні результати і ошуканих громадян стане менше, адже попереджений означає озброєний. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.